Біля будинку селищної ради у Сінгурах людно. Жителі мітингують проти місцевого священника. Кажуть, він служить московському патріархату і від переходу до ПЦУ пручається.
І нам, щоб таке, це така біда оця в нас була тут. Я не хочу, я українкою народилася, українкою помру, у мене діти всі українці. Всі переходять на українську церкву, але такої немає. Ні, вони не українська церква, вони з московським патріархатом. А гроші куди ці йдуть, що він оце служить, оце все, щоб нас убивали?
Мирним шляхом перейти з УПЦ в Православну церкву України селяни намагаються уже з 2019 року. Кажуть, мають усі підтверджуючі про це документи.
Ми зробили збори, ми пройшли всі ці інстанції, ми зареєстрували статут. У нас на сьогоднішній день є розпорядження голови ОДА про те, що ми все-таки перейшли. Але, на жаль, ці документи не сприймає Московський патріархат. Вони стоять на тому, що це є незаконно, вони з нами судилися, вони самі судились, вони програвали суди. Ми перейшли ще в кінці 18-го після отримання Томосу, але в наше приміщення зайняв батюшка Московського патріархату і на сьогодні нас якби не пускає, блокує.
Втім, у іншої сторони своя правда. Церква за документами будувалась для їхньої релігійної громади. А от зі слів місцевих чиновників, храм не прийнятий на баланс, він нічий.
Зараз маніпуляції з приводу того, що було в 2019 році, у вас не внесли зміни в реєстр, тому що у вас не були належним чином оформлені всі документи для цього.
Ні, не внесли в реєстр, тому що громада для цієї дії не звернулася до реєстратора. Тому що на момент переходу державна реєстрація релігійних громад на базі обласної адміністрації ще не здійснювалася. Здійснюватися перша реєстрація почала здійснюватися в квітні 2019 року. А перехід відбувся 25 лютого. Але процес не є завершений, але він і кінцево не закінчений. Громада може звернутися в будь-якому випадку і завершити цю процедуру.
А спробуйте вирішити це в законному порядку. Бажання громади – це одне, а реалізація цього бажання – це зовсім інше. Дозволи на будівництво, треба почати з цього, надані релігійній організації Українській православній церкві. Зданий в експлуатацію будівля храму, культова споруда також буде для цієї організації.
Люди обурюються у церкві, яку власними силами і коштами почали зводити ще у 1991-му. Хочуть чути молитву українською мовою і від священника Православної церкви України. А останньою краплею стало, додають місцеві, коли священник УПЦ відмовився провести в останню путь загиблих на війні бійців.
В нашій громаді, в нашому селі загинуло два молодих хлопці. Він навіть не пішов правити, ну, панахіду от відправляти.
Тим часом протоієрей Вадим стоїть на своєму. Московського патріархату не існує, і він священник Української православної церкви. У цьому його підтримують і колеги.
Я не відповідаю за діяльність тих людей, які проповідують Московський патріархат.
В моєму способі життя як священника, в реалізації моїх завдань такого немає. І підтвердження цьому не можна знайти.
А все-таки чий храм?
Божий.
А він в якій церкві? В українській?
Московського, він московського патріархату, понімаєте?
А ви хочете, щоб перейшов до Стамбульського?
Ні, до Київського. До Київського.
До Київського?
Да.
А ви що? Тобто ви хочете...
А ви від Стамбульського? А ви від Стамбульського?
Я вибачаюсь, ви від Стамбульського?
Да, ви від Стамбульського, да. Від московського теж. Про що ми говоримо?
Під час другого раунду переговорів дійти згоди учасникам так і не вдалося. Тому жителі Сінгурів, які хочуть, щоб церква перейшла до ПЦУ, пішли опломбовувати приміщення храму. Але от місцевий священник не пустив людей і на поріг. З його слів, у нього немає ключів.
Ну, все-таки хто має ключі, хто заходить, хто відкриває, щоб ви зайшли, хто відкриває?
А вам все треба знати, в кого ключі, так?
Тим часом всередині церкви було близько десятка прихожан УПЦ, які зачинилися зсередини і не виходили. Коли скандал почав набирати обертів, на місце викликали й поліцейських.
Ти прийшов до мене, це моя батьківщина, да.
А ви тут живете, ви
Да, я живу, то моя хата.
Ось прямо ось тут? Ви сказали, ви тут живете? Ні.
Згодом люди все ж дійшли тимчасової згоди.
Да.
Ми відійдемо на певну відстань, щоб ніхто не знав, хто там і як там і що там, щоб їх там ніхто не цькував.
Давайте тоді так.
Вони хай виходять і йдуть собі з Богом. Ми запечатуємо і все. І вони не мають права переступити поріг, і ми не маємо права переступити поріг.
І чекаємо рішення суду.
Да.
Ви даєте слово, і ми даємо слово.
Ніхто
домовились.
Виясняти, на чиєму боці правда, чий храм і чия земля, взялися місцеві чиновники і готові йти до суду. А поки церкву будуть стерегти селяни та поліція. А якщо хтось зірве пломбу, відповідати доведеться перед законом. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.